Ви тільки подивіться, ну, яку красу я знайшла. Ну, ви вже знаєте, що я дуже люблю гриби на мертвій деревині, різні трутовики. Зібрала вже гарну колекцію і траметисів, і інших грибочків. А цей мене просто вразив. Ну, яка ж краса! І дуже гарно пасує до опалого листя. Думаю, що цей стовбур, можливо, по тому листю, яке лежить поруч, що це клен польовий, але не впевнена, тут і дуби, і інші дерева теж. Але просто помилуйтеся разом зі мною на цю дивовижну красу зимових грибів на мертвій деревині. Просто красиво.